Червоний тоталітаризм від сьогодні так само заборонений, як і коричневий нацистський. Набув чинності закон про декомунізацію. Ним уся комуністична і фашистська ідеології заборонені, і пропагування Сталіна та Гітлера тягне за собою строк. Утім, позбутися червоного минулого країні не так легко, адже досі більшість українських міст рясніють якимись символами тієї епохи – скульптурами, назвами вулиць та шедеврами серпасто-молоткастого мистецтва на станціях метро.
Сьогоднішнє засідання Верховної Ради. Над головами депутатів, які проголосували за тотальну декомунізацію, висять уже незаконні радянські зірки. Їх разом із молотами досі не прибрали з вентиляційних ґрат купола. У кулуарах стеля ще промовистіша. На додачу до червоних зірок – радянський герб і прапори Ілліча. А це вже столичний міст Патона. Жовто-блакитні ліхтарі поруч із серпом та молотом. По периметру 200 бетонних зірок. Сергій разом із командою лагодить перекриття. Думає, як виколупуватиме звідси все радянське.
Реально, але важко, звісно. І нащо тратити такі гроші? Я тут виріс в Дарниці, і мене якось не хвилювали ні зірки, ні те. Мені важливий був міст, а все остальне так, до одного місця.
Замість усіх серпів і молотів ось така символіка.
Депутата Київради, свободівця Руслана Андрійка матеріальна сторона боротьби з комунізмом не лякає. Він уже придумав, як зекономити на Леніні.
Ми можемо, наприклад, замалювати прапор, там, жовто-блакитний прапор, як в Європі, знаєте, розмалювали цих побідітелей чи Леніна в Супермена, і класно собі пам'ятник стоїть, нікому не заважає.
Розпочати Андрійко з колегами пропонують зі столичного метро. Загалом нарахували 9 станцій із радянськими елементами.
Тут ми бачимо книжку Леніна, тоді всі читали роботи Леніна, прапор з зображенням Ілліча.
Речниця метро Наталя Макогон від ідеї замалювати Леніна не в захваті. Каже, усі конструкції тут, на Вокзальній, із литої бронзи. Їх треба демонтувати повністю, а вони дірки у стінах затуляють.
Це, наприклад, вентиляційна решітка. Ми, як підприємство, повинні точно знати, що ми демонтуємо, і вже мати річ, яку ми туди поставимо.
Цієї станції український ребрендинг торкнувся ще у 90-ті. Метро Шулявська за радянських часів називалась «Більшовик». Ім'я змінили, зовнішній вигляд – ні. Гігантська мозаїка, комуністичні зірки і навіть слова про мир, працю, свободу та рівність на стіні від сьогоднішнього дня поза законом. А от від комунізму на Шулявці лишився тільки слід. Літери давно відклеїли, однак слово прочитати можна. Випередила монтерів і одна із зірок, відпала сама від часу, однак решта на місці. Олександр читає Толкіна поруч із робітником та вченим. Компанія хлопцю до вподоби.
Красиво сделано, почему менять надо? Наверное, изображены украинцы.
Станцію «Театральну», колишню Ленінську, у метро називають прикладом успішної боротьби з комунізмом. Шеститонного вождя заховали за ширмою. Зображення оперного театру із ефектом 3D. За рік Ленін, якого не видно, став туристичною принадою та місцевим міфом.
Там Ленін, по-моєму, був. Ні, там не Ленін, там конгрес якийсь собраний.
Там я знаю, що Владимир Ильич.
Хай собі там стоїть за ширмою. А може, там і не Ленін.
Олександра Мітіна, Олександр Шилко, Валерій Ситюк та Сергій Азаренко. СПЕЦКОР 2+2.